Доброго ранку вам всім. Або вже день, якщо це в Україні. Всім привіт! Всім моїм подружкам, всім, кого я знаю, всім, хто мене підтримує. Всім привіт! Ось гляньте, у нас в Канаді знову випав невеличкий сніг. І зараз вам буде, мабуть, не видно, але йде невеличкий сніжок, він такий мокрий, я трохи навіть така мокрувата. Але ось так. Так що трошки вам снігу з Канади. Ще раз хочу сказати, що я вчора записала відео про те, що програму КУАВЕТ для українців було продовжено на рік. Там під відео є ссылка, можна її почитати. Вона є на англійській мові, можна почитати і на українській мові, так, транслейтер поставити в тій програмі. От. Тому ну ось так. Хто вже там забув про сніг, думав, що тут уже літо, весна. Ні-ні-ні. Ось таке гарне. Такий гарний парк. Хочу сказати, що <clears throat> уже більше людей починає ходити по вулицях. Я більше людей бачу. Коли я йшла позавчора, то в парку вже багато дітей гуляло. Вони катались на качелях, на гойдалках. Тому ну ось так. Ось такий сніжочок. А дерева тут височезні. Ось вам трошки Канади. Ранкової. Сьогодні п'ятниця. Дуже комфортний день, тому що п'ятниця – це кінець робочого тижня. Два дні вихідного. Хто мене там питав, з якої години я працюю, я працюю з сьомої тридцять до четвертої. У мене два невеличких перерива по десять хвилин. І обідня перерва в мене тридцять хвилин. Тобто, ну, нормально. Хто ще питав мене там з приводу того, що я закинула зовсім психологію. Ні, не закинула, але на, на території Канади я не маю права е, працювати психологом, поки не підтвердила диплом. А ще я не підтвердила його, та й рівень мови в мене недостатній для того, щоб працювати. Тому я працюю на фрілансі, в німецькому проєкті. Підтримка України на фрілансі дозволена. Тобто з будь-якої точки Провожу консультації, провожу групові заняття. Вон, бачите, стройка потихеньку піднімається кожного дня. Десь уже о сьомій, а то й раніше вже щось строють, строють, строють. Я хочу сказати, що з приїздом Кана... українців в Канаду, багато турків приїхали, з інших країн багато приїхали, то економіка, вона відреагувала. І вже хочу сказати, що ось переходжу дорогу. Хочу сказати, що багато будівництва. Так. Ще мене питали з приводу того, є тут місця для того, щоб орендувати житло, є тут робота чи немає роботи. Ось така стройка будівництва. Та є тут і робота різна. Це залежить від того, що ви хочете. Ну, зрозуміло, що хотілося б бути там якимось менеджером, десь сидіти в офісі, нічого не робити. Або, ну, виконувати свою роботу. Ну, якщо рівень мови доволі низький, то і робота буде такого ж рівня. Але робота є. Робота є. Це й магазини, якісь заводи, якісь фабрики. Чи є тут де орендувати житло? Та є. Я ось проходжу, буває, rent, rent, rent пишеться. Тобто, ну є, є building и, такі двох, трьох, чотирьохповерхові. Теж там здається, як житло. Я хочу сказати, що коли я шукала житло, я цього не знала. Я не знала, де його шукати. Так, я там по сайтах щось його шукала, але це інша країна. Як тут, що відбувається, як, що потрібно зробити, щоб орендувати житло. Я чогось тут думала про те, що потрібен якийсь е, російською е, поручитель. Ну, але не потрібно було. Не, хтось може вимагати, але ні. Я зняла без всякого поручительства. Тому я думаю, що я б змогла би зняти більш краще житло. Можливо, можливо, більш дешевше житло, а можливо, більш комфортніше, не знаю. Ну, але мені подобається те житло, яке я зняла. Поки так.
Це моє перше досвід, перший досвід е, оренди житла в Канаді, тому, ну, важко. Все, що ви робите перший раз, та коли ще коли вам не дуже якби допомагають, ну, допомагають слово таке мені дуже воно ріже слух з того, що, ну, ви ж не можете звинувачувати людей, якщо вони вам не хочуть допомагати. Так? Допомога це коли ось сьогодні хочу, допомагаю. Завтра <clears throat> не хочу, не допомагаю. Ну так. Тому, ще раз кажу, все можливо, але важкувато буває. Буває, здається, що ну, ну неможливо цього зробити. Але проходить час, і ти розумієш, ну так, можливо, але трошки буде важче. Тому, ну, ось такі building и здаються тут. Тут квартири здаються, будинки здаються багато. Є, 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 щоб зняти житло є. Якесь менше, більше, більш комфортніше, менш комфортніше. Ну, різні варіанти, різні ціни. Тобто на кожного є якесь житло. Нема такого, коли пишуть мені, що немає житла в Канаді, нема роботи в Канаді. Ну, не вірю, точно так, як і в Україні. Житло є, але скільки воно коштує, щоб його орендувати. Робота є, але скільки будуть платити. Ну, тут на мінімалку, ось я вже хочу сказати про свій досвід. Ну, жити можна. Так, це не буде не таке життя олігарха, що я можу все там туди, сюди. Ну, але з голоду не помрете, голодні не будете, будете в безпеці. Ну, для мене це головне. Так ось ходжу на роботу пішки, але мені тут двадцять хвилин. Ну, таке. Комфортніше було б їздити на машині, або щоб мене хтось возив. Ну, так. Але ніхто не возить, машини в мене немає. То що? Остається один варіант – йти пішки. Я йду. Тому все можливе, якщо ви йдете step by step. Кожного дня маленький шажочок, який веде вас до цілі. А для мене ціль – це безпека. Ну ось так. Ось такий ранок. Мені ще тут п'ять-сім хвилин, і я вже на роботі. Тому ми з вами вже почти дійшли до моєї роботи.
Ось такі пікапчики. Вони їх дуже полюбляють, вони на них тут процентів сімдесят їздять. Отак. Пишіть питання. Я б хотіла ще таке зробити опитування, скільки людей мене бачить з України. Напишіть слово "Я з України", якщо це українці, я з України, або з інших якихось країн мене дивляться, мені дуже було б цікаво. Тому до побачення. Ще буду знімати відео, буду продовжувати розказувати, як я тут адаптуюсь в Канаді. З вами Світланка в Канаді, з Канади, з ранкової Канади. Сьогодні буде найкращий день.